Всім привіт! З вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Приїхали до нас ось така нова партія автосцепок з вареною поперечиною. ЮМЗовська це поперечина, але вона і до МТЗ підходить. Ось на таких уголках воно укріплено. Також є без поперечини, але на двох пальцях таких. Точніше, двохсторонніх. Ось такі і зараз їх ціни. Також є автосцепка бистросйом. Ось такого виду, такого виду, такого виду та багато інших. Також в магазині у нас є диски оригінальні на 8 та на 5 шпильок. Також хочу показати вам, є в нас оприскувачі від 400 до тони об'ємом, кун, граблі ворошилка Сонечко. Також у нас косарки Wirax 1,35 м, 1,65 м і 1,85 м. Також є в нас такі ящики замість грузів передніх. Отже, друзі, кому що потрібно, не МТЗ, хто хоче зробити свій трактор більш красивішим та надійним, дзвоніть, замовляйте. На все добре, до побачення.